Всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо Сусід за забором. Привіт, я Джейк. М, Я завів жінку і дочку. А, я хочу рухатись подалі від моєї минулої жизни. Я хочу залишити її позаду, а, так, нібито нічого не було. Я стаю новою людиною, а, кращою. Я не хочу говорити про моє минуле життя, а, навіть з моєю жінкою. А, сьогодні день народження доньки, їй чотирнадцять років. А, ага, це день перед її день народженням. Вона сказала мені, що хоче а, перекусити гарячими собаками. Так, а, це те, що ми зробимо. А, так, я вірю, що я лишив а, барбекюшницю в... м, може, в кабіні. Боже, яке миле подвір'я. Сосиски. Окей. Так. Розмістити барбекюшницю. А де? А, де хочу, добре. Чудово. А, ладно. Захотів. Так, і я думаю, я бачив там е, мішок з вугіллям. Ти віриш в призраків? Такий: <clears throat> Нет. Е, Я попрощався зі своєю жінкою. Я досі чую звуки, які доносяться з дома. Ем, Я співчуваю вашій втраті, але я не думаю, що вона переслідує вас.
Гей, слухай мене. Я не хочу тебе безпокоїти, але я відчуваю, як, е, як він зараз каже, що сосиски горять. А, окей. А, щось має статися з твоєю сім'єю. Ти серйозно? Нічого не станеться. Я е, захищу їх, щоб мені це не коштувало. Не хвилюйся. Я буду придивлятись за тобою, щоб бути впевненим, що нічого не трапиться. Цей мужик якийсь дивний. І він звучить так, будто би він е, обкурений. Я надію, що він не повернеться. Я не хочу тут говорити з обдовбишами. Коханий. Я не знаю, що це якісь горохові люди, а, тільки що прийшли з гороха. Окей, добре, я зараз поверну горох назад. Я не знаю, що таке bin. А, добре, ми так і лишимо їжу, вугілля, окей. Так. А, я зрозумів, добре, е, сміттярі. Оце я мощь. Не поняв. Чого це моя донька розмовляє з цим сусідом? Ей, що происходит? Ого, так головний герой вірвався. О, цей чоловік подарував мені подарунок. Ем, це дуже мило. Але ти маєш повернути його назад. І дідо каже: я просто хочу бути добрим. Тепер ти зробив її розочарованою. Хей, Клео, а як щодо того, щоб е, піти, ну, всередину хати? А, їжа майже готова. Добре, таточко. Я розумію, що ти хочеш бути чудовим, але я не хочу, щоб ти розмовляв з моєю сім'єю. Слухай, я не буду тут так довго. А, то тому я вважаю, що міг би робити щось для людей добре, наприклад, дарити подарунки. А, ми не зацікавлені в подарунках. Дід каже, як якийсь там Suicide Boy. От, <laughs> він як і Dead Inside, так і Dead Outside. Блять, з забору впав.
<laughs> О боже. Добре, солоденька, це час для ліжка. Вже пізно. Блядь. Що з ней? Слідуй за мною, Люба, я тебе уложу спатки. А я краще піду поставлю барбекушницю назад, поки її хтось не вкрав. Блядь. О боже. Мені вже страшно уявити, що тут за скримери тоді будуть. Якісь невідомі звуки. Що? Повернути так повернути. Що за звуки? А, до речі, тут є двері. А я думав, оце класно. Заховав. Хтось або йде, або щось тягне по траві. Боже, ну я ж мусю це взнати. Що, я прям таки можу піти туди? Цікаво. Ти! Все добре? Ей, чувак, все нормально. А як ти? Все добре. Що ти тут робиш у себе на ділянці в такий час? Просто дивився на луну. Ну, знаєш, як і ми всі. І ти кинув нас. Дивись, мені треба піти поспати. Ах, пробач, я не хотів налякати тебе. Ти уявляєш, які можуть бути для нас інші люди страшними? Пробач, я ненавиджу згадувати минуле. Добре. На добраніч. Типу, а міг би і не спілкуватися з ним? А, на слідуючий ранок я відвіз свою дочку у школу і поїхав назад додому. Коли я повернувся, Ага, я поняв. А, він помив машину і обрізав кусти. М, Я більше не спілкувався сьогодні з сусідом. Е, Я весь день е, провозився з, з цим всім і там своєю роботою. А, так, е, настав е, час поїхати забирати свою дочку. Тож я поїхав за нею. О боже. О бо. <laughs> Що у них з обличчям? То як в школі? Все добре. А, як е, уроки, які ти вивчила сьогодні? М, Математика. О, дуже добре. А, м, а ми можемо дивитись на дорогу? А, by the way, а, я сьогодні, ну, <laughs> блядь, я сьогодні знов бачив того старого діду. Що? Старий мужик. Ну, ти знаєш, наш сусід. Тобі треба триматись подалі від нього. Чому? Блядь, ти що питаєш? Я його узнаю. Після е, декількох е, моментів я, Інвін і кілька наших старих друзів в нашому путі. А, але він е, переїхав е, на дом, прям який поряд мене. Як його звуть? Тоні, його звуть Тоні, <laughs> блядь. А що про інших людей? А, твоїх друзів? Їх арештували. А, зробили дещо кримінальне. Вони ж все ж таки твої друзі. Батько, чому ти завжди брешеш мені? Замовчи. Але па. Я сказав, хватить. Іди в свою комнату і роби домашку. Боже, які типічні слова. Але тато сьогодні в школі цілий день. Мене це не хвилює. Іди роби домашку. <laughs> Ця поза. А, стоп. <clears throat> Тобто тут сиділа не наша дочка. О, блядь, як вона заходила. Бо там за домом. Добре, розвішати назад стірку. Чи зібрати, розвішати назад.
Дідо. Що відбувається? Я хотів привернути твою увагу. Я думаю, я зрозумів, що це за звуки в моєму домі. А, я думаю, що вона майже тут повернулася для того, щоб е, впіймати мене. А також тебе. А, я думаю, ти втрачаєш е, свій розум. Я не хочу приймати участь в цьому. Я приїхав сюди для того, щоб е, створити нове життя. Ти себе обманюєш. Ти не зможеш жити серед людей. А тепер намагаєшся створити нове? Замовчи, я не хочу говорити з тобою знову. Пішов нахер з моєго життя. Чо такий? А-ха-ха-ха-ха-ха-ха. А. Він дивиться за тобою. Він каже, просто відстань від мене. А, так, е, мені треба винести сміття з дому. Чик. Я можу знайти щось цікаве? А, абсолютно нічого. Записка. А, для Джейка і його сім'ї. А, ти нагадуєш мені про мої колишні дні. А, коли я витрачав а, весь час на мою сім'ю, але зараз я один. І не маю нікого, з ким можу поговорити. Я не страшний, я просто хочу з кимось побалакати. Якщо ти ненавидиш мене так сильно, а, я можу піти з твого життя назавжди. Від Тоні. А, я думаю, треба піти подивитися, що з ним. А, щоб перевірити, чи все добре. Ну, сто процентів треба піти перевірити. Хазяйка. Тоні, я тобі мусора тут, коротше, приніс.
<gasps> Цей мужик одівався як баба? Це... Це костюм культіста? А, нас ніхто не вдарить, що сталося? Що? Костер горить. Нам треба дати людям свободу. А, з їхнього поганого світу. Ти впевнений, що це працює? Джек, я знаю. Я знаю, ти не казав мені правду. Але ми зробимо людей назавжди здоровими. Добре? Хей, там хтось є. Вони виглядають так, ніби загубилися в темряві цього світа. Ми маємо дати їм свободу. Конечно, компашка, да, те, що треба. Що? Такі дідо смішний. Окей. Це був Хайзенберг? Що? Я не можу. Мені треба звідси вшиватися. Блять. Ти зрадив мене. Ти зрадив його. А, ти зрадив нашого Бога. І це стане місцем для тебе. Ти зустрінешся з людьми, хто зрадив тебе. А нашою задачею було давати людям нескінченне життя. Але тобі не хватило яєць, щоб дивитись. Скажи до побачення. Що це за звуки весь час?
Дякую за гру. Це я підійшов до цієї дівчини, що я думаю, що вона жовтий. Так, ми питаємо: хей, Макс, ти як? Все добре. Що до тебе? Ем, ну, зі мною все добре. А щось в тебе на умі? Так. Що таке? Е, не бійся спитати мене. Ти знаєш, е, сімейні проблеми. А, що ж, я знаю, а, таке з всіма трапляється. Тримайся. А, я живу навпроти, якщо тобі потрібна якась допомога, то звертайся. Ох, добре, дякую. В принципі, тут у Макса за домом можна замітити якусь як мініатюру того, що було. А, до речі, потім на наступний день, як ми з ним поспілкуємося, ми зможемо побачити таке оголошення про те, що він зник. Я виніс сміття і просто повернувся додому, не навідуючи його. Хей! Я почуваюсь так, ніби нам треба змінити дом. А, чому? А, для мене він некомфортний. Джейк, що відбувається? Джейк, що відбувається? Я... Слухай, я хочу позбутися нашого сусіда. <laughs> Чому? Я не відчуваю себе в безпеці, коли розмовляю з ним. Але він виглядає нормальним. Слухай, ти не розумієш. Джейк, я не думаю, що ми маємо достатньо грошей. А, так, не маємо, але нам треба щось робити з цим. А, окей, давай щось придумаємо. Якщо, ну, якщо ми на одній стороні. Блядь. Просто мама і дочка. Так, все зібрали, тепер в машину. Так, вперед. Стій. Я забув мою худі. А, зараз я піду і візьму її. Ви двоє сідайте в машину, я скоро повернусь. Добре.
А якщо мене це не цікаво. А. А. Так получається, все не так і чисто. А, ми забрали всі речі і переїхали в нову будівлю. А я і моя жінка завжди любили, ну, жити на другій стороні країни. А ми знайшли затишний дом на горбах, недалеко від лісу. Тоні був одним чудним хлопцем. А, він не був. О, ні, він ніколи не лишав мене одного і завжди а, рухався за мною. А, це те, що я намагався залишити позаді. А, тепер він не достане ні мене, ні мою сім'ю. А після довгої їзди ми нарешті прибули до нового дому. Продовження буде. Дякуємо за гру. Сусід за забором. Так, е, в принципі, я думаю, розглянули всі варіанти. Що хочу сказати, незважаючи на все, цікава гра, в принципі, але як я зрозумів, е, то ем, навіть не так. Е, як я собі думаю, або Тоні вбив е, нашого сусіда, або те, що нам показали в другій кінцівці, це те, що, е, в принципі, ми залишили свій жовтий плащ. А, то, може, таким чином ми і позбавили його, е, скажімо так, його проблем. Тепер добре. Е, Дякую всім за перегляд. Я не знаю, в принципі, <laughs> можете ставити лайк, підписуватись і всім гарного дня або вечора.